Мед. Цей смачний солодкий продукт ще й надзвичайно корисний. Яку дозу меду рекомендовано вживати щодня та про популярну нині апітерапію дивіться у нашому сюжеті.
Мед, я вважаю, що потрібно розглядати не просто як продукт харчування, а дійсно такий духовний продукт, бо це дійсно дар Божий, це дар природи, це той нектар, який збирають маленькі трудівниці з квіточок, які переробляють.
Мед повинен бути на столі в кожній сім'ї. 3 чайні ложки на добу – рекомендована норма для дорослих, для дітей та літніх людей – 1 чайна.
Углеводы, сахара в нем содержатся уже в ферментированном виде. Пчелы за нас это сделали. И поэтому усваивается мед совершенно хорошо и просто. Противопоказаниями к употреблению меда является сахарный диабет и аллергическая реакция на этот продукт. Других противопоказаний не существует, а показаний масса. Он обладает свойствами выводить токсины из организма. Чайная ложечка меда, выпитая вместе со стаканом воды утром натощак, заменит нам любые очистительные процедуры.
Мед не любить високої температури і в гарячих напоях набуває негативних якостей.
Там накапливается ядовитое вещество фурфурол. Он действует именно как яд, повреждая наши печеночные клеточки, поджелудочную железу. И если это делать систематически, то можно получить настоящее отравление.
Надмірне вживання меду може нашкодити.
Все-таки это углеводы. Углеводы легкие, которые очень быстро при избытке превращаются в жир. А жир в нашем организме откладывается в печени, подкожно-жировой клетчатке и вокруг внутренних органов.
Продукти бджільництва активно використовуються з лікувальною метою.
Маточне молочко, трутневе молочко, мед, прополіс, перга, бджолиний хліб. Оці продукти здатні відновити людський організм після перевантажень, після емоційних якихось стресів, після важких хвороб.
Медовий масаж дуже корисний для очищення шкіри. Також популярна процедура бджоловжалень.
Є такий засіб лікування, який називається апітоксинтерапія. Це дійсно лікарська процедура, бо все-таки вжалення бджоли несе на собі алергенну нагрузку на організм, і це повинен робити лікар після детального збору анамнезу людини і після проведення біологічної проби.
Ще один метод – безпосередній контакт з великими бджолиними сім'ями.
Уже багато пасічників мають на своїх пасіках такі приспособи, як лежанки, тобто це декілька вуликів, спарованих між собою, або це один великий вулик. Це як місце відпочинку, релаксації, а також поповнення бджолиної енергії.
Використовуйте з радістю продукти бджільництва і будьте здоровими та щасливими!